Маржинай, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 194 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І саме сьогодні поспілкуємося про 10 моїх найулюбленіших софтів, які я використовую щоденно при роботі на українських маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, погнали? Перший софт, звичайно, CRM-система. Так, раніше, коли ми ще починали в Тернополі, у нас не було ніякої CRM-системи. Це правда. Але далі, коли ми відправляли все більше і більше посилок, звичайно, все якось рахувати в Excel або в блокнотику вже не було можливості. І тому ми поставили CRM-систему. Рекламувати якусь конкретну CRM-систему я сьогодні не буду, тому що ти обирай та, яка тобі більш доступніше або більш подобається по інтерфейсу. Звичайно, обирай український софт. Просто маю на увазі, що так, можливо, тобі зараз CRM-система на виріст, але вона тобі дуже допоможе контролювати свої статуси замовлень. А також вона допоможе тобі контролювати залишки товарів та вести аналітику твоїх продажів, а це дуже важливо для підприємця. І другий софт – це IP-телефонія. Звичайно, вона тобі також на початку твого бізнесу не потрібна, але коли у тебе є команда і тобі потрібно якось її контролювати, слухати дзвінки, а чи не продають твої менеджери голосом якісь товари на крос-селінг, а чи нагадують твої оператори забрати замовлення покупцю, якщо воно лежить десь на відділенні перевізника 3 дня, 5 днів, 7 днів, хто знає. І взагалі, як твої оператори спілкуються з покупцями? Чи так, як би ти хотів, щоб ти спілкувався з твоїми покупцями? Можливо, вони якось відпугують твоїх покупців і не то, що до продаж, звичайні транзакції зриваються. Подивись на це дуже уважно. Софт номер 3 – це сервіс SMS розсилки. Також дуже цікава штука. Раніше, коли у мене ще був перший комірник, він півдня стояв в чергах на відділенні перевізника. Тоді ще була лише Нова пошта, далі вже Укрпошта, а півдня відправляв вручну SMS-ки нашим покупцям. Уяви собі, це був такий гемор. Ну а далі вже, коли ми поставили CRM-систему і налаштували інтеграцію з сервісом SMS-розсилок, то це питання, звичайно, знялось з повістки дня. Четвертий софт, який ми користуємося щоденно, це пошук ключових слів, SEO-семантика на кожну картку товару. Тобто, звичайно, мова йде про Google планувальник ключових слів, де ти можеш безкоштовно знайти найвисокочастотніші запити твоїх покупців, і ти можеш зашити знайдені слова в назву або в інші SEO-шні блоки по твоїй конкретній картці товару. П'ятий софт – це софт, який рахує кількість символів з пробілами в твоїй назві товару, яку ти збираєш через планування ключових слів або через інші софти. Тому також дуже корисна штука. Пошукай в інтернеті, які є такі сервіси, і ти обов'язково знайдеш. Шостий софт – це є такі сервіси, які допомагають тобі в винайманні твого співробітника. Тобто вони тобі допомагають краще дізнатися про всі скіли, які є у твого співробітника, які у нього є реально вади, чи може він працювати в команді, яка у нього стресостійкість, наскільки він уважний, активний, комунікабельний. Все це показують деякі цікаві програмки. Тобто є якісь спеціальні оксфордські тести, які чітко показують, хто перед тобою знаходиться по той бік екрану. Ти ще не знаєш людину, ти береш, даєш йому тестування, і за 5 хвилин ти чітко знаєш, хто у тебе буде працювати вдовгу.
Сьоме софт – це софт по пошуку перевозки крупних вантажів по Україні, тому що ми розуміємо, коли ти торгуєш оптом, тобі не вигідно відправляти товари Укрпоштою або Новою поштою. І саме тому транзитний вантаж – це найоптимальніша модель для доставки великої партії товару твоєму покупцю, твоєму партнеру. Є спеціальні софти в Україні, які допомагають швидко знайти такі машинки і дати тобі їх до роботи. Восьмий софт для скаутингу. Ти розумієш, що є багато продажів за кордоном. Ти розумієш, що є класні товари, які продаються зараз, прямо як бестселери за кордоном. Ти береш через ці софти, парсиш, шукаєш ці товари і, можливо, завозиш саме їх з Туреччини або з Китаю і продаєш їх першими в Україні і віджимаєш свій ринок. Дев'ятий софт написав член нашого клубу King of Marketplaces, і цей софт допомагає нам, членам клубу, аналізувати видачу в різних категоріях. Ми дивимося, які товари вищі, які нижчі, які наші або товари конкурентів, або, наприклад, самої розетки отримали скільки відгуків за конкретний період часу. Тобто ми можемо аналізувати внутрішню аналітику. Звичайно, ще не всі параметри, але дещо ми вже бачимо. Ну, десятий софт допомагає нам шукати крутих блогерів. Так, ми маємо деякий софт в своєму арсеналі, і ми шукаємо блогерів дуже точно і дуже професійно. Ми бачимо, а не накручений чи блогер, а який у нього engagement rate, наскільки його аудиторія цього блогера зацікавлена в контенті самого блогера, скільки там є лайків, коментарів, репостів або збережень. Також ці софти показують, а чи немає там ботів, а звичайно вони є, але скільки відсотків, дуже цікаво дізнатися по кожному блогеру. А ще через ці софти ми маємо можливість забити конкретну нам категорію, і сам софт показує нам блогерів по цьому напрямку, по цій категорії. Тобто ми дуже швидко знаходимо блогерів, які фокусуються, наприклад, на аудиторію мамочок, або, наприклад, на рибаків, або, наприклад, на автолюбителів і інші різні категорії. Ну, а так би ми годинами шукали потрібних нам блогерів, а як ти розумієш, час – це гроші. Якщо ти рахуєш свій час і бажаєш заробити багато грошей, то більше інфо про українські маркетплейси є в описі під цим відео. Там також є інфо і про клуб King of Marketplaces. Там є інстаграм, а в інстаграмі є вся інфо про клуб of Marketplaces, відгуки членів клубу і вся програма, все те, що ти отримаєш в цьому клубі. І так, це перший в Україні клуб з маркетплейсів. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.